Повний. У нас чиста вишиванка.
П'ять хвилин просять. Почекаємо п'ять хвилин. Добре. Оця газета зателефонувала. Віталік?
Та ладно. Що, прям серйозно?
Той, що в шапці з тризубом був. Але що була клава.
Ми звіримо там з одним. Це ж теж.
Да? Угу.
Що, будемо бити їх щас.
Це так робити, як в Одесі.
А що таке було в Одесі?
А, да, да.
Добрий день.
Добре, добре.
Привіт.
Я чекаю.
Ну, щоб проводити.
Можна ще його канал
Ну, то нічого, сказати.
Дзвоню, спитаюся, да, скажу, що ми вже якби.
Вже два.
Дві газета.
Дві години.
Хмельницька газета. Хмельниччина. Алло, ми хочемо починати. Другий. Да, да. Угу.
Губки що, всі є. Диви, всі є.
Є. Може чекати, я вже хочу починати. Журналіст. Маю право.
Потайная комната.
Яка сука на назва? Від Миколи представник?
Ми ж ходили
То є хто? Координатор?
Частково задовольнили, а то, що закрите, то да, то частково, ну, що мають провадження, да, питання.
Тоненько.
Запили.
Вітаємо шановних представників засоби, засобів масової інформації, представників громадськості.
Колег нашої організації на даному заході. Дякуємо за те, що ви завітали на наш захід, зорганізований ініціативною групою Ради Майдан і громадянського всеукраїнського руху Майдан. Ви знаєте, що стартувала нещодавно автопробіг всеукраїнських, так, представники громадянського руху Майдан, я не зауважую, це не громадська організація, громадянський рух Майдан, зараз популяризують дотримання законодавства в частині не лише виборчого законодавства, ми знаємо, що наразі зараз йдуть вибори, а наразі в частині дотримання основного закону України, а саме Конституції України. Також під час цього заходу ви мали можливість, хто бачив, хто ні, розповім коротко. Ми нагадували про те, що відбулася революція з банером Небесної Сотні. Ми нагадували про те, що не можна зраджувати ідеї Майдану. Ми хочемо нагадати ще раз присутнім про те, що, на жаль, жодна вимога Майдану не виконана, що наразі дуже шкода, але не змінилася ані система, ані обличчя. І в зв'язку з тим, що наша Рада Майдан, громадянський рух Майдан, представники наших організацій займають активну життєву громадянську позицію. Я представлюся, Наталя Вишнівська. В бувшому я була співкоординатором самооборони Майдану у Хмельницькому, у Хмельницькій області. Ви знаєте, що була Центральна рада сотень Майдану. Наразі зараз формат Майдан перебуває в іншому такому прояві. Ми створюємо цей громадянський рух. Зі мною присутні також друзі-побратими, з якими ми разом поруч були на Майдані, зокрема представник четвертої сотні, він представиться, Vitaliy Sirman, члени Ради Майдан, Анатолій Володимирович Ковбасюк і Олександр Тарнаруцький. На заході присутні також члени Ради Майдан. Вітаю. Ось, що, з якого приводу ми вас покликали? Ми вас покликали з того приводу, що було нами прийнято рішення активно реагувати на звернення громадян і також моніторити діяльність державних органів, правоохоронних органів, державних службовців, а також депутатів Верховної Ради. В зв'язку з тим, що відбулася всеукраїнська акція, відбувається далі громадянський рух Майдан, от ми якраз тоді закликали і зараз закликаємо не голосувати виборців за осіб, які були причетні до певних осіб, до корупційних схем, до осіб, які голосували шістнадцятого січня разом з злочинною бандою за антикорупційні, за антинародні корупційні закони, які обмежують права громадян, зокрема, порушують статтю двадцять другу Конституції України, що фактично забороняє, ця стаття забороняє приниження гідності народу України. Оскільки ми живемо в вільній державі, ми будуємо правову державу, ми маємо право займати цю активну громадянську позицію. Нам стало відомо про те, що у селі Доброгорща Хмельницького району, взагалі в Гвардійській сільській раді відбувається зустріч з депутатом Верховної Ради, кандидатом у депутати Верховної Ради Лабазюком Сергієм Петровичем. Наголошую, що до нашої Ради Майдан надійшло колективне звернення жителів села Нафтулівка, яке було розглянуто на Раді Майдан і було прийнято рішення переадресувати його до Генеральної прокуратури. Надходило ряд інших звернень, це що стосується тендерних коштів по дорогам, щодо будів... тваринницьких будівельних комплексів. Наразі ці заяви спрямовані до правоохоронних органів. Ось. І ми мали намір поцікавитися у Сергія Петровича, задати питання, які в нас виникли у момент розгляду цих заяв, адже відповіді, власне, ми ще, на жаль, не отримали. Ми знаємо, що було кримінальне провадження, яке закрите щодо аграрної компанії дві тисячі чотири стосовно зерна. Хочу проінформувати, що п'ять заяв було завезено до Генеральної прокуратури, не буду повертатися. Дороги, тендери, потім на дорогах, на дорогах є в нас зупиночки, які встановлені всупереч будівельним нормам, без дозвільних документів. Наразі зараз є приписи про їхній демонтаж. Ми розуміємо, що Сергій Петрович зробив дуже добру справу, ось, але просили просто, аби голови сільських рад поставили ці зупиночки на, до себе на баланс. Зараз на цих зупиночках є символіка, ну, пізнавальні знаки громадської організації завжди поруч. Ось, і ми просто хоч воліли би, аби ці речі не були використані як передвиборча агітація, що просто ці речі були узаконені. Наразі ми мали розмову з Гуралем. Гураль об, е, говорить про те, що він не може цього вчинити, що є приписи так, і рекомендує нам звернутися до транспортної прокуратури. Нас дивує позиція органів державної влади, які абсолютно займають таку споглядацьку позицію і на вимоги громади, ну, реагують не зовсім адекватно і не дуже оперативно. Це е, коротко Про те, чому ми там були. І ось коли ми приїхали у село Доброгорща, на схід села, на який ми трішечки запізнилися. Попередньо ми були також в тому, в тому селі раніше, ми спілкувалися з людьми так само, як в селі Нафтулівка, де був, де був схід села. На схід села прийшла більшість, сел, більшість жителів цього села. Наголошую, практично все село прийшло. І Сергій Петрович, коли він мав зустрічі у Гвардійській сільській раді, чомусь оминув село Нафтулівка. Жителі села Нафтулівка потім мали бажання приєднатися до зустрічі у селі Гвардійському, але у селі Гвардійському, ви бачили, напевно, і чули, стався неприємний інцидент, коли цих громадян, на жаль, фізично не пропускала охорона Сергія Петровича, напевно, не можу стверджувати, але принаймні вони були завжди поруч з ним, так як і пропагує його, його організація доброчинна. Коли ми приїхали в село Доброгорще, Сергій Петрович е, е, спілкувався з селянами і мова зайшла за дороги. Селяни просили, але були, аби були якимось чином упорядковані належним чином, кращий, кращий стан був у доріг, щоб вони були відремонтовані. Сергій Петрович обіцяв, що він обов'язково це зробить, і сказав, що питання доріг закрите. На що я мала намір задати йому питання і спробувала це питання задати. Я хотіла би почути у Сергія Петровича про те, яким чином були засвоєні кошти за тендери, які він виграв раніше. Адже не секрет є і проводилися розслідування, що якість цих доріг, доріг не, не зовсім є належною. Нещодавно повторно виграється знову ще один тендер. Ми просили правоохоронні органи, аби вони переглянули законність проведення цього тендеру. Ось на що Сергій Петрович, на жаль, відповіді не дав. Він почав звинувачувати нас у провокації, от, що ми є проплочені люди якихось кандидатів. А я зауважую, що ми абсолютно не підтримуємо жодних кандидатів, ми маємо свою позицію, ми здійснюємо моніторинг, моніторинг, ми допомагаємо громадянам, які до нас звернулися, у встановленні їх конституційних прав. Сергій Пет... Ці всі речі здійснювались, записувались на відеокамеру, безпосередньо камеру, це була моя особиста відеокамера. В руках я попросила Віталія, аби він знімав все те, що відбувалось. Мені дуже прикро, прикро, але Сергій Петрович зреагував, ну, ну, доволі агресивно, не, не зовсім голосно, але так, що було чутно, він запитав мене, чи, чи не шкодую я, що я не бита, якщо не бита, то ти ще будеш бита. Про що я попросила громаду звернути увагу, голосно почала закликати, що, шановні, прислухайтеся, які погрози зараз лунають з вуст народного депутата. Тоді І зауважила, що все це фільмується на відеокамеру. Тоді Сергій Петрович наблизився дуже різко, ближче. Я не очікувала, не очікувала, він розповідав, що він є спортсменом, але я не очікувала такої пруткості. От, просто під час публічного заходу, і він, значить, попередньо почав кричати, що він вимагає встановити особистостей, які були присутні разом зі мною, зауважив, що це може, можуть робити лише працівники правоохоронних органів. І так, статус народного депутата не дозволяє йому такі речі чинити. Хоча, в принципі, ми не, не, не були проти представитись. Ось, що і намагались зробити. Після того він почав виривати відеокамеру разом зі своїми охоронцями, водієм Богданом, прізвище я його не знаю. Я лише знаю, що він був звільнений за корупційні дії з правоохоронних органів. Також я бачила осіб, які Служба безпеки, як ствердж... вони як стверджували присутні, що вони є охороною, вони почали викручувати, виламувати ту відеокамеру, адже там фактично були зафільмовані погрози. Ось. І я просила цього не робити. Віталій, з Віталія було, він сам розповість, що було з Віталієм. Ось я якимось чином намагалася, щоб ця боротьба припинилася, і особи присутні з Сергієм Петровичем і Сергій Петрович, вони почали шарпувати, відтягувати мене за руки, і як наслідок в мене зараз є забії, забої на тілі, крововилови, що принесло мені тілесні ушкодження. Доказом цього є, є постанова про призначення судово-медичної експертизи. Я звернулася до, до травмпункту. Я хочу проінформувати, що відкрито кримінальне провадження номер сто двадцять сто сорок два чотириста два п'ять тисяч нуль шістсот шістдесят три за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України. І тут описується, що близько тринадцятої години Лабазюк Сергій Петрович та чоловік на ім'я Богдан, перебуваючи поблизу магазину в центрі села Доброгоща Хмельницького району, в ході конфлікту умисно спричинили тілесні ушкодження мені. Про що я стверджую, я абсолютно не заперечую. Крім того, я написала, ну це вже буде згодом, ми викликали працівників правоохоронних органів. Також Сергій Петрович почав застосовувати фізичну силу до Анатолія Володимировича, він теж розповість, він обхопив його двома руками за голову і, вживаючи дуже брутальну нецензурну лайку, також йому погрожував. Сенс зводився до того, що до вечора можна не дожити, що повилітають мізки, нецензурну лексику я повторювати не буду. Наголошую, що це також було зафільмовано на нашу відеокамеру.
Ось особи, які були поруч з Сергієм Петровичем, намагались нас відштовхувати. Я, власне, сама вже покин-, покидала оточення його і людей, тому що мені було неприємно, мені було страш-, страшно, в тому числі були, були жителі села, вони, вони були нетверезі чоловіки, які вживали ненормативну лексику, вимагали, аби я покинула їхню землю, хоча ми знаходились на своїй Богом даній землі, і ніхто не, не може заборонити, обмежити наші права, перебування або завдавання пит-, питань по суті. Така ситуація трапилася саме у селі Доброгорща. От про що я хотіла розповісти пресі і зауважити, що, ну, на мою думку, напевно, Сергій Петрович, йдучи у парламент, мав би мати повагу до громадян. І подобається йому формат запитань, чи не подобається, він мав би силу волі і бажання надати на них відповіді. І я закликаю Сергія Петровича до спілкування, до діалогу публічного, можливо, це може бути круглий стіл. Я би все-таки хотіла почути відповіді, які виникли у нас, у нас купа заяв, завезених до Генеральної прокуратури. Я їх взяла з собою, ви можете з ними ознайомитися. Ось, тому що неприйнятним є така брутальна поведінка. Також я хочу наголосити, що Сергій Петрович каже, стверджує, що він не голосував шістнадцятого січня за диктаторські закони. Але ми вважаємо, що це є неправда, тому що зафільм-, є зафільмовано, є на сайті Верховної Ради саме ця інформація. Ми розуміємо, що він відкликав свій голос, він роздає листівки про те, що в нього руки опущені, але ми знаємо, що є технічні моменти, руки піднімаються, опускаються. У нас є теж фотографії, де як колись в давнину був такий стовп ганьби, так само символ Майдану була ялинка, йолка. На йолки Сергій Петрович красується разом з Герегою, разом з Віктором Бондарем, разом з зрадниками, практично через яких розпочалася війна. Адже якби не були проголосовані ті закони, не було б кровопролиття, не було б здачі тимчасово окупованої території Криму, не було б зради під Іловайськом, не були б зараз е, такі дії воєнні на Сході, ви знаєте, що відбувається цієї ночі. Ми вважаємо, що такі особи не мають морального права зараз балотуватися знову до парламенту. Але він морального права. З точки зору закону, звичайно, він використовує своє право, але ми вимагаємо, аби він припинив порушувати наші права як громадян України і все-таки дослухатися до громади і надавати можливість задавати питання. Тому що ті речі, які відбувалися надалі в селі Гвардійському, коли нас не пускали у село, коли бабусі плакали, ви знаєте, ну, це не робить честі народному депутату і кандидату. Я, можливо, хтось з присутніх хоче Від, доповісти щось від себе, які були свідками тих подій. Але ще коротко зауважу ремарку, ще, не роз, ще розглядається зараз заява щодо нанесення матеріальної шкоди за відеокамеру. Відеокамера дорога, я не отримую велику заробітну плату, я її виплачувала в кредит. Відеокамеру, яку вони поламали, зіпсували, частина була кинута його водієм в їхній автомобіль Hyundai, номери ми зафіксували, в нас є фотографії, а частину вони, вони перекидались нею як м'ячем, ну це, ну, це некрасиво, при, ну, мінімум просто некрасиво. Частину його охорона виконала в кущі, я знайшла частину тієї камери, ми попросили працівників правоохоронних органів вилучити її як речовий доказ. Хочу доповісти, що слідчий, на жаль, не дуже хотів це робити, не йшов на зустріч. Він дуже довго з кимось спілкувався по телефону, більше двадцяти хвилин йому розповідали, щось розповідали, давали якісь установки. Коли він підійшов, він попросив, аби я забрала заяву, яку написала, ви, е, була слідча група, і рекомендував це зробити дуже так, знаєте, в обмін на те, що Сергій Петрович забере свою заяву. Заяву Сергія Петровича писав, писав Микола, його юрист, я не знаю його прізвище, я не бачила цих пояснень, мене опитували щодо тієї заяви. Він стверджує, що він є довірена особа, документів він не показував. Але я хочу наголосити, що саме той Микола, він взагалі не був присутній в Доброгорщі. І коли він приїхав, що засвідчують і фото, і відеокамери, він, власне, навіть з Сергієм Петровичем проспілкувався, ну, кілька секунд. Тобто, яким чином він міг стверджувати е, про ті речі, е, які він вказав в заяві. Мене, оскільки опитували під протокол е, за заявою Сергія Петровича, то там було вказано, що ми погрожували з предметом, схожим на ніж, в балаклаві. Ми не були в балаклавах, ми не погрожували, що ми зривали передвиборчу агітацію. Ми цього не робили. Про передвиборчу агітацію розкаже Олександр Тарнаруцький. Нас звинувачували в цьому на вулиці Зарічанській, коли проходила зустріч з Сергієм Петровичем. Я не могла туди не поїхати, коли мені стало відомо, адже перед тим вийшла з обласної прокуратури і з обласного управління по боротьбі з економічними злочинами саме стосовно ось цих заяв, які зараз наразі знаходяться в провадженні правоохоронних органів. Ну, в мене поки що все. Дякую. Будь ласка, можливо, ви щось добавите.